Тут навалилося з усіх боків. Трамп може зустрітися з Путіним в е, Стамбулі найближчим часом. Зеленський може зустрітися з Путіним в Стамбулі, і це вже практично майже як ніби і домовлено. І здається, що от вона вже розв'язка, ось тут скоро, зовсім скоро все станеться, настане мир, і всі позустрічаються, все повирішують. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон, і я вам розказую, чому все це не так. Так от, історія така. Сьогодні Hill вийшов з цікавою публікацією про те, що е, Сі не зацікавлені в кінці війни, він не зацікавлений ані в перемозі Росії, ані в поразці Росії. Він зацікавлений в тому, щоб Європа і Сполучені Штати особливо загрузли в цій війні і не займалися Китаєм. Е, і ми бачимо дві прямо протилежні стратегії. Стратегія Трампа якомога швидше закінчити війну і зайнятися Китаєм, і стратегія Сі якомога довше тримати цю війну, щоб Трамп не займався Китаєм. Очевидний конфлікт інтересів. Ніхто з них не може досягти успіху, не домовившись з іншим. І це є найважливіше розуміння, яке у нас має бути. Не може Путін домовитись про мир без згоди Сі. А Сі не може погодити мир в Україні, поки не домовиться про щось з Трампом. От вам і роль всіх гравців. Путін готовий воювати, якщо йому допомагає Китай, і якщо він досягає більших успіхів, ніж вчора. Україна, звичайно, хоче мира, тут питань немає. Але є свої небезпеки для Зеленського. Ми вже побачили, як це буває з ситуацією з НАБУ, коли люди починають виходити, і Зеленський не впевнений в тому, що коли настане перемир'я чи мир, люди будуть сидіти вдома і чекати, що буде далі. А Трамп готовий був на будь-який мир, йому було все одно, що втратить Україна і що здобуде Росія, аби відірвати Росію від Китаю і нанести два удари по Китаю одночасно. Це сам факт відриву Росії і сам факт мира, коли Сполучені Штати починають потужно займатися Китаєм. Китай це прекрасно розуміє, тому робить все можливе, щоб цього не сталося. От вам і суть гри, яка відбувається в світі, і яку ніхто не хоче розуміти, коли вдає, що от ми зараз проведемо переговори з Росією, домовимось про то, про це. Можемо про обмін полонених домовитись, можемо поговорити про е, можливу зустріч, якої не буде, можемо ще щось про щось поговорити, але мир не наступить, поки Сі і Трамп не сядуть і про щось не домовляться. А домовитись вони можуть про те, як вони будуть співіснувати після закінчення війни. Тобто, Сі хоче отримати гарантії, що е, він не буде головною жертвою для е, З боку Трампа, а Трамп хоче отримати інформа... отримати те, що він хоче отримати. Більше можливостей використання Китая в своїх інтересах, і що Китай не буде заважати йому проводити геополітику. І отут десь в цьому квадраті, трикутнику чи чомусь іще і знаходиться яйце Кощея, де там знаходиться, значить, голка і все інше. Тобто це має бути домовленість їх про те, що буде після війни. Бо ситуація, коли йде війна, їх обох влаштовує, бо обидва сподіваються, що вони переламають ситуацію на краще. Трампу для того, щоб переламати ситуацію, треба знищити Росію, а знищити Росію за підтримки Китаю неможливо. Навіть введення санкцій проти Росії, які всі говорять, ніч до чого не призводять, просто Китай буде більше фінансово допомагати Росії. І більше зброї нам дадуть, ну і Китай дасть більше зброї Росії. Тобто не це є вирішення конфлікту. Так, справді, війну ми можемо переверламати, ми можемо почати гнати Росію більше, вони можуть щось там придумати, але мир укласти ми не можемо, тому що мир можуть укласти тільки між собою Трамп і Сі. Вони можуть домовитися про умови мира, а формально там уже хто це буде займатися, хто це буде підписувати, це не має значення. Але поки вони між собою не знайшли спільну мову, нічого відбуватися не буде. Ви повинні на це дивитися саме так і не думати, що хтось там несподівано з кимось зустрінеться. Не зустрінеться. Ну, не зустрінеться. Ну, не може бути такої зустрічі. Ну, Сі не дозволить е, Путіну зустрічатися ні з Зеленським, ні, ну з Зеленським ще таке, але з Трампом точно не дозволить. А що таке зустріч Путіна і Зеленського? Це Зеленський розкаже, що він хоче, Путін розкаже, що він хоче. Але ви побачили, які умови ставить Путін щодо цієї зустрічі? Дуже просто. Вони кажуть, ми хочемо підготувати угоду, в якій все буде описано, і ми цю угоду тоді зустрінемося і підпишемо. Ну, уявляєте собі, вони узгоджують угоду, яка задовольняє Путіна для того, щоб він зустрівся. Звичайно, цю угоду всі знатимуть, що там відбувається, бо її зіллють навмисно. І коли українці дізнаються, що в цій угоді, то не факт, що Зеленський туди ще доїде до тієї зустрічі. Тому <clears throat> я думаю, що е, Зеленський на ці умови не піде. Його влаштовує зустріч, просто зустрітись, поговорити ні про що. Отак приїхати без ніяких попередніх домовленостей, сказати, я хочу мира, той скаже, ні, я хочу мира. На цьому розійшлись. Поки не буде зрозуміло, який буде повоєнний порядок, Миру не буде. Ви ж пам'ятаєте, чим закінч... чим закінчилась війна? Ялтою. Спочатку була ЯЛТА, в Ялті сіли, про все домовились, вирішили, що буде після, і тоді закінчили спокійну війну. Бо поки ти не закінчиш війну, поки ти не домовишся, що буде після війни, нічого не буде. І коли говорять про Ялту, саме це і мають на увазі, що треба домовитись, що буде після війни. Це не означає, що світ поділять між Китаєм і Сполученими Штатами. Цього це не означає. Тобто ЯЛТА – це не, не ознака розділу світу на частини. ЯЛТА – це ознака домовленості про те, що буде після війни. Е, може бути таке, що Китай залишиться другою державою і буде грати за правилами Сполучених Штатів, але ці правила повинні бути описані і домовленість про них має бути укладена прямо зараз і бути гарантована чимось. Грубо кажучи, Трамп може купити мир усі, може купити мир в Україні, але Трамп, ну як, ну там сказати, я не буду робити те-то, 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 дам тобі можливість те-то, те-то, тобто фактично заплатити е- Сі за цей мир. Але тоді виникає дві проблеми. Перша проблема. Трамп ні за що не платить. Ну, ви ж знаєте. І друга, а навіщо Трампу мир в умовах, коли цей мир йому не потрібен для того, щоб потім почати пресувати Китай? Саме для того Трампу і потрібен мир, щоб витягнути Сполучені Штати з цієї війни, а потім зайнятися Китаєм. А якщо не займатися Китаєм, якщо Китай вже не ворог, то можуть бути різні інші варіанти. Може, йому тоді й мир не потрібен. Тому е, зустріч і домовленість китайців і американців, тобто Сі і Трампа, може призвести до миру. Без неї мир не може відбутися. Але вона може і не призвести. Ну, умовно кажучи, е, Китай отримає щось, заради чого він відмовиться від Росії. Ну, таке можливо, можливо. Чи є Росія його союзником навіки? Та ні. Тому е, е, давайте холодно дивитися на ці речі, розуміти, що ніякого розв'язання конфлікту без е, Сі і, і Трампа не буде, але вони не, не, не факт, що вони домовляться. Нікого з них не пече. Нікого з них не пече. Особливо не пече Сі. Сі спішити нікуди не буде. Ну, перше, китайці взагалі ніколи не поспішають. У них вічність, ви ж знаєте. Сидіти на березі і стежити. А Трамп, він спішить, поспішає, але не хоче платити.
А той, хто не хоче платити, він дуже довго ходить і шукає, що можна взяти безкоштовно, бо заплатити дорого. Тому у мене немає, як би це сказати, тобто у мене є повні сподівання, що Сполучені Штати нам будуть допомагати, що і гроші будуть давати, і ленд-ліз для Європи відкриють, і багато чого буде робитися, але це все ще не мир і далеко не мир. І коли настане мир, я цього точно вам сказати не можу. Але можу сказати точно, після зустрічі Сі і Трампа, якщо вони про все домовляться, от тоді і настане мир. І тоді все буде хорошо, і Зеленський скаже: я молодець, я победил. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. Говоримо про складне простими словами, для того, щоб кожен зрозумів. Бо всі ми знаємо, але не всі розуміємо. Слава Україні!